Вітаю вас, любі водії та водійки! Ви на каналі За правилами. Тут ми розбираємо цікаві ситуації за кермом та згадуємо правила дорожнього руху. Сьогоднішня наша задачка буде дуже корисна для тих, хто тільки сів недавно за кермо, або ж тільки збирається це зробити, а також і для досвідчених водіїв, аби освіжити свої знання. Будьте дуже уважними та відповідальними. І поїхали! Отже, хто проїде це перехрестя першим, а хто останнім? Добре подумайте і оберіть вірний варіант. один. Зелений перший, червоний останній. два. Автобус та білий автомобіль перші, червоний останній. три. Автобус перший, білий останній. чотири. Зелений перший, автобус останній. І п'ять. Червоний перший, зелений останній. Друзі, до речі, буде дуже круто, якщо ви зараз призупините відео та напишете свій варіант в коментарі, для того, аби потім звірити його з нашим. Буде вкрай цікаво вияснити, скільки ж тих, хто зміг правильно роз'їхатись на цьому перехресті. Що ж, я сподіваюсь, ви зробили вірний вибір, і тепер готові переходити до розбору. Отже, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири транспортні засоби. Зелений автомобіль повертає праворуч, червоний – ліворуч, а біле авто та автобус проїжджають прямо. На перехресті ми не спостерігаємо ні світлофора, ні знаків. Отже, це нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. Так? Саме так, мій друже. А як ми маємо роз'їжджатися на таких перехрестях? Звісно, що за правилом правої руки. Ще це правило називається правило перешкоди праворуч. А ще це пункт шістнадцять дванадцять правил дорожнього руху. Якщо вже точно, то в ньому сказано, що на перехресті рівнозначних доріг водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що наближаються праворуч, крім перехресть, де організовано круговий рух. Згідно цьому правилу, перевагу має водій зеленого автомобіля, а отже він проїжджає перехрестя першим. Після цього перешкода праворуч зникне у водія білої автівки, який проїде другим. Таким чином зникне перешкода у водія красного авто, і він проїде третім. І тільки після цього право на проїзд отримає водій автобуса.
Отже, першою проїжджає зелена автівка, а останнім автобус. А це означає, що я вітаю всіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я дуже вдячний вам за увагу і щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, аби не пропускати свіжі задачки. Будьте пильними і грамотними, і, можливо, ми зустрінемось на дорозі і роз'їдемося з вами, звісно що, за правилами.